Вечеря готова. Достаємо. Красотіще. Достаємо. Красота, ну гляньте. Красота, але ж камера не передає запах. М-м-м, ням-ням-ням. Ну що, поки остиває наше м'яско, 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 поки остивають наші овочі, ми з вами зробимо майонез. Домашній майонез. Так, ну що, делаем майонез до вечері. Що нам надо? двісті грам оливкової олії. Про оливкову олію я вам вже казала, в мене преміум класу. Корисна, безпечна, без поділок від виробника. Далі, в нас молочко. Світ, подай, пожалуйста, молочко, тебе дуже просю. Що ще нам надо? Горчиця. Можна, у мене така горчиця в зернах, а можна таку. Ех, обичну горчицю нашу. Так, солька, лимончик і мед.
Ти що, в баночки, що ли, отлила?
Да, в баночке.
А що ти отлила? Це що, разне чи що?
Нет, це таке саме. Молочко сто грамм выливаем сюда же. Молочко должно быть холодное. Берем мед. Красавчик мед. Можно цукор, но я добавляю мед. Чуть-чуть, небагато меду. Не переборщить. Так, дальше. Чуть-чуть подсалюем грамулечку для балансу. Угу. Медик. И горчички. Я ложу э, чуть-чуть більше, чем чайна ложечка я ложу, так? Красота. Яке воно красиве і пахуче. Так, і що я еще? И лимонный сок. И мы добавляем наш лимонный сок. Опс. Добавляем лимонный сок. Все. Все, девочки и мальчики. И для того, чтобы це все у нас було класно, должен быть миксер. Так, в нас э, фирма iCook з моего интернет-магазина компанії Amway. Бізнес працює прямо вдома. Закриваємо. Закриваємо, девочки и мальчики. І просто беремо, вставляємо і перемішуємо. І майонезик наш готов. І майонезик наш готов. Ще трошечки.
І тепер все. Дивіться. Это просто суперсила. В наборі така чашка, в наборі така чашка. На різних ринках може бути по-різному. На українському ринку такі чаші, на польському ринку стеклянна велика чаша. І на інших ринках так само. Все. Дівчатки, ну ви розумієте, що все, що вам треба для дому, в компанії Amway є. І якщо чогось нема, можна купити в іншому магазині. Все. Блін, нащо вам майонез з магазину? Не розумію. Дівчатки, це просто клас. Зараз будемо кушать. Будемо їсти. І будемо зараз вечерять. Зараз я візьму собі овочі. У мене є така імпровізована така пательня. Я зараз собі забабіхаю. Можна було прямо в духовочці це робити в, цій, в цих таких формочках. Ну, але я зробила в великій формі, щоб було овочів побільше. І зараз я собі забабіхаю вечерю. Світа вже поїла, а я ще ні. А я тут, понімаєте, бігаю з приготуванням всього, щоб вам, щоб вам показати. Так, і гарбузик. І гарбузик я люблю дуже. І гарбузик я люблю дуже. Ну, дивіться, красота, красота. Так, зараз буду... Так, вже остило. Так. Зараз буду їсти. Ну, красиво? Красиво. Зараз буду їсти. Зараз положу собі майонезику. Гляньте. Положу собі майонезику. У мене просто не було горчиці такої жидкої, ну, обичної. Тому я, яка в мене горчиця була, з такої я й зробила. Але можна зробити, той буде трошечки добріше. Ну, я знаю, я вже просто робила. Можна з яйцом робити майонез, а можна з молочком, так як я. Все, прекрасний, ніжний, ніжний майонезик. Ладно, я потім вже все-все пороблю. І оце все я ставлю в холодильничок, і кожного дня можна спокійненько їсти. Понімаєте, друзі? Вот така красота. І зараз будемо з вами пробувати. Зараз з вами будемо пробувати. Ну що, ну, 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 ну це ж просто гляньте. Раз, два і без всяких, без всяких хімікатів. Без всяких хімікатів. Свиня, вона і в Африці свиня. М? Блін. Блін, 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 блін. Девочки и мальчики, це просто красота. Це просто красота.
Дивіться, я вам показала рецепт майонезу з інвентарем зі свого магазину. Чемний бізнес, чемний прекрасний бізнес. Тому, мої дорогенькі, якщо ви працюєте шеф-кухарем або просто любите готувати, запрошую вас до співпраці. Якщо ви десь близько, Гданськ, Гдиня, Сопот, пожалуйста, робимо з вами смачні вечері, запрошуємо дівчат і хлопців, об'єднуємось, гарно проводимо час. Якщо це в Україні, ми так само це проводимо. В Кривому Розі наша команда проводить це завжди. Як я прийду, приїду додому, я це буду робити обов'язково, і ми з вами це будемо в мене робити, у мене вдома. Я буду вас запрошувати. І ми будемо разом з вами смачно їсти, гарно проводити час і заробляти гроші. Понімаєте? Понімаєте, яка цінність? Яка цінність у нас в руках? Це ж не просто гроші. Це щось більше. Розумієте? Це щось більше. <clears throat> Перчик. М. Я просто це люблю, друзі, ви понімаєте? Я просто це люблю. А коли ти це щось любиш, воно обов'язково все получиться. Обов'язково. Ну, що у нас тут з вами? Молочко, олівкова олійка, лимончик. І ні, ні, ні жодного, ні жодного, ніякого консерванта в нас тут нема. Ви понімаєте? Це дуже смачно і дуже красиво. Ми таке зробили собі і коханому. І по, по бокальчику вина, і вечеря прекрасна. М-м. Друзі, посуд у нас професійний. Понімаєте? Професійний, з нержавіючої сталі. Провірений на якість. Нічого в вашій їжі не буде якихось хімічних сполук, які виділяють неякісний посуд. Понімаєте? Посуд для здорового харчування. Посуд для здорового образу життя. Хіба це погано?
І якщо ми це з вами будемо робити, якщо ми будемо в маси це впускати, то ми ж з вами всі будемо здоровішими і жити будемо до ста год. Вот такої енергії. Всіх обні- обнімаю. Смачної всім вечері і тихої ночі. Люблю і обнімаю.